Милицях, на милицях шкутильгають старі примари дому, країни, світла, нового тяжкого життя. Земля від крові солона, річки від крові набряклі, по лихих роздоріжжях купи квітів сміття. На милицях, на милицях крокують охлялі душі, назустріч їм непроглядна далечінь солона від сліз. Це чужина чи то море, і від розкислих вулиць уводять сходинки чорні в світ розкритих валіз. На милицях, на милицях йдуть експерти з валання наймасовішого спорту. Їхня улюблена гра – підрахунок принижень. Розкішна цвіль розцвітає по їхніх шатах лілейних, шитих зі світла й добра. На милицях, на милицях, чи не серце моє ходило, б'ється, на ниточці сіпається цей обгорілий цвіркун, якесь гидке каченятко просить у світі миру, просить у світі світла, а у відповідь білий шум. Не покинути цю країну і не залишитись, і не вийти з потягу в ніч невідомо де. Смертоносне обвисле небо зростає, тисне. І стукають, стукають милиці. Час іде. Дякую. Час насправді йде, і дуже шкода, що